Всім привіт! Сьогодні буду готувати або болгарську баніцу міліну, або молдавську плацинду, або українську вертуту. Це майже одне і те ж саме. І я просіяла 1 кг пшеничного борошна вищого гатунку. На 1 кг борошна я візьму 1 столову ложку солі. Соль розчиню в воді. Води беремо приблизно 500 мл. Сіль розчиняється, ми розбиваємо на кілограм 2 яйця. Хто хоче робити пісну міліну, наприклад, з гарбузом або з яблучками, яйця можна не додавати. Можна зробити також з капустою або з картоплею. Я ж буду робити з кисломолочним сиром. Замішуємо яйця, перемішуємо. Підливаю підсолену воду та замішую тісто спочатку виделкою. Води може піти трішечки більше, трішечки менше, залежить від розміру яєць та якості самого борошна. Тому всю воду відразу не виливаємо, а дивимося, щоб тісто все-таки було тугеньке, не дуже м'яке. Далі буду вимішувати руками. Для цього у мене тут 50 мл олії, приблизно 4-3 столових ложки. Я підливаю олії та вже буду замішувати рукою. В мисці ми зібрали все борошно і тепер ще потрібно добре вимісити на столі. Підсипаємо трішечки борошна та хвилинки 2-3 будемо вимішувати до однорідності тісто. Так, тісто вже майже однорідне. Ми його вимішували хвилинки 3. Тепер змастимо в миски ось так трішечки капельку олії, покладемо наше тісто, щоб воно відпочило від 30 хвилин до 1 години. Чим довше буде відпочивати, тим краще буде тягнутись. Накриваємо або рушничком, або кришкою, або плівкою, і нехай наше тісто відпочиває, а ми підготуємо начинку. Для начинки я буду використовувати кисломолочний сир 800 грамів. Посолю за смаком, розіб'ю, це приблизно пів столової ложки солі. Якщо ж будете використовувати солону бринзу, то солі не потрібно. В болгарських селах частіше використовують болгарську бринзу для міліни. Розбиваю до 800 грамів сиру 3 яйця, сіль, все перемішаю, от і вся начинка.
Начинка номер 1 готова. Відкладаємо в сторону. А я також вирішила зробити з гарбузом та додам 2 яблучка. У мене тут 500 грамів гарбуза, я натру на крупній терці, яблука натру на цій же ж терці. До яблук та гарбуза додаю чайну ложку цукру, збризну приблизно 2 чайних ложки соку лимона, щоб яблука не потемніли, перемішаю і відкладу в сторону, щоб виділився сік. Відпочивши тісто, злегка підмісимо та поділимо його на частини. З кожного шматочка сформуємо кульки. І поки ми останню кульку формували, перша вже відпочила, і ми її розкатаємо діаметром 15-20 см. Беремо будь-яку тарілку, змащуємо дно, складаємо тісто та перемащуємо олією. І так ми розкатаємо та складемо в стопочку все тісто. Для того, щоб змастити коржі, мені було потрібно 90 мл олії. В такому вигляді дамо, щоб тісто відпочило хвилин 10-15. Нижній корж відпочив більше всього. Перевертаємо та розтягуємо. Розтягуємо спочатку серединку. Після того, як серединка у нас тоненька, розтягнулася, тепер беремо, розтягуємо края, підтягуємо по кругу, викладаємо і підтягуємо вже на столі. Чим тоньше тісто, тим смачніше буде міліна. Бачите, ось як вона просвічується. З краю, ось так десь 1/4 частину я змащую олією, щоб тісто було слоїсте. Все, викладаємо начинку.
Злегка його ось так розрівнюємо по тісту. Потім підкручуємо в рулет. Далі можна прокрутити ще як на вертутку в одну сторону і в другу, так як ми викручуємо білизну. І скручуємо равлик. Будь-яким жиром змащуємо деко та викладаємо на деко. І так слідуючу також розтягнемо. І ще одна піде в це деко. Краєчок збризнули олією та скручуємо знову в рулет. Підтягуємо края. Ну, от і все. Одне деко в нас уже готове. Щоб міліна була м'яка та смачна, потрібно її залити заливкою. Для заливки я взяла 4 столових ложки сметани. Сметана чим жирніша, тим смачніше буде. У мене домашня сметана. Додаю одне яйце та добре перемішаю. Та заливаємо заливкою. Міліну з сиром відправляємо в духовку розігріту до 180-200 градусів і будемо робити слідуючу з гарбузом. Гарбуз та яблучка пустили сік, і перед тим, як розтягувати міліну з гарбузом, ми відіжмемо від соку. До віджатого гарбуза я додаю родзинки, десь жменьку, це за бажанням, можна також додати горіхи і десь за смаком цукру, у мене це 2 столових ложки. Все перемішаю і точно так же буду розтягувати і робити міліну з гарбузом. Розрівнюємо гарбуз по тісту та точно так же скручуємо рулетиком. Ось іще одна мілінка готова. Залишилось її також заляти заливкою та відправити в духовку. Друзі, трішки прорахувалася. На 3 коржика мені не вистачило начинки, тому я натерла 5 картоплин, одну цибулину, все на крупній терці, посолила, поперчила, додала замороженого кропу і змастила олією. І це у нас буде ще міліна із картоплею. Віджимаю також від соку та розкладаю начинку.
Ох, як я люблю, як вони хрумтять, ці мілінки. Друзі, з сиром і маленька з сиром. З гарбузом або ж кабаком і маленька. І з картоплею. Я трішечки відломала, щоб скуштувати, чи картопля готова. Все приготувалось, і кабак, і картопля, все вже спеклося. Ну і скуштуємо. Куштую маленькі, тому що маленькі для себе. А ці три великі нам потрібно передати. Так що не пишіть в коментарях, і хто ж це його все їсть. <laughs> Дуже смачно, а сметанкою ще смачніше. Дорогі наші, всім бажаємо мирного неба, всім бажаємо смачних пирогів на столі і бережіть себе.